Трішки зачепимо тему крафту. Ідея була ваша спільна чи все-таки Артема?
Це була моя ідея. Якось я аналізувала, чого я до цього додумалась, бо коли все почало крушитися, і сказали, що це була ідея Альони, родичі, да, то що це де взлетів на 2 години, і потім там зразу ми пішли на дно.
Був момент. Був момент, коли крафт відкрився, взлетів, а потім у нього почалось... Ну, якось і зразу таки почалося піке.
Ми в перший день відкриття, я обслуговувала замість офіціанта повністю весь зал. І я пам'ятаю цей момент, коли закриваються двері крафту, і ми просто сідаємо. Я не пам'ятаю, один хлопець і Артем, а так були всі дівчата, плакали всі, крім мене. Я просто розуміла, що я не маю права зараз заплакати. І коли ми з Артемом закрили, прийшли додому, це було десь 3 ночі, і ми десь до 5 ранку, ми просто так лежали двоє з відкритими очима і просто дивилися в стелю.
Ви розуміли, що це фіаско.
Це, що це жесть, це ужас. Артем...
А що стало оцім? І він просто переродився.
Ковід. Ковід. У нас, коли случився ковід і ми закрилися, я отако брала, відкривала нотатки в телефоні, і я кожну хвилину чи кожен день, будь-що, що мені приходило в голову, я записувала там. Не можна палити на роботі. У мене навіть була знайома, яка сказала: Альона, там у вас одна дівчинка така, трохи полненька, і в лосінах так не гарно, коли вона розворачується. Типу, не страшно, а вульгарно. І я вже собі там записала, там, дівчатам попроси, щоб джинсики, там, штанішки надівали. Ну, такі всякі нюанси, і це був список от такий. І коли прийшов день відкриття, всі прийшли на збори, я зачитала цей список і сказала, якщо вас це влаштовує, ми раді співпраці, якщо ні, ми прощаємося. Всі лишилися, але половину пішло.
Якось в один момент у вас змінилася абсолютно кухня, обслуговування, наповненість. Ви так яскраво і різко розквітли. Ну, дивися, зараз говорять, що самі кращі суші – це крафт.
Все одно було туго ще. Та, вони мають закритися, мабуть, <laughs> знову.
Не треба! Ну, їх реально хвалять.
Блін. Я знаю, це прямо всі обожають їх. Ми чули стільки відгуків і про людей, які там вже все на світі їли, і вони кажуть крафт і все, типу.
Да, да. Прям гурмани. Ще такий момент говорять, що чого я кажу, що в тебе такі твої crazy ідеї, які ніхто не благословляє, і думають, та це типа...
Цікаво, цікаво, що це?
Ні, якось оце от недавно Булачок захотів устриці.
Устриці, блін, прикольно.
Всі казали, що це, да, що це ну, в Сарнах устриці, да come on, ну.
Серйозно? То купляють.
Во! А зараз всі такі, да, от тема пішла.
Да, купляють. Справді багато дуже ідей, але просто їх треба час, щоб реалізувати. Є такі речі, як, наприклад, устриця відкрив, подав, там печиво положив, продав, а є ідеї, які треба пропрацьовувати, і в мене немає на них часу.
Угу.
Але якби в мене був час, я впевнена, що це був би найкращий заклад Сарн. Зараз, ну, я не скажу, що Крафт найкращий в Сарнах, бо там Жолина класний заклад.
Ви розумієте, Крафт зараз просто як така малолетка, яка тільки стає на своїх дві ноги, робить із себе бренд. Журавлині вже 30 з лишнім, а вам вже 7.
Там 7 років.
Ти би хотіла його розширити?
Ми хотіли його закрити.
<laughs> Раз 100, чесно, раз 100.
Не треба.
Нас навіть хотіли його купити не один раз.
А ти би віддала його делегувати?
Ні.
Бо мені також здається, що якщо він втратить твою хватку, Артем просто позаду так стоїть, наблюдає з грошима, да.
Ні, у нас там я працюю. Ні, він не працює. З грошима. З грошима. <laughs> Він гроші рахує.
А взагалі всіма процесами керуєш ти.
Да, він тільки займається технологічними, типу там каса, потім там комп'ютери, кіпери, все, що таке, все, що там щось ламається, програма, система, це все на ньому.
Угу. А от людський фактор, меню, персонал.
Да, типу, персонал, типу, все стажую, роблю меню, пропрацьовую, все, типу, це вже все на мені. Ні, ми зараз не хочемо, ми хотіли закрити, коли за нього було соромно. Той період, коли він був дуже не очень, не дуже, то тоді ми не працювали на ньому найбільше.
Угу.
Може, хтось думає, що ми ним не займалися, воно таке було. А через... Я завжди аналізую, що не так. Проблема насправді була в нас з Артемом через те, що люди відчували, що ми їм не авторитет, і вони просто нас не слухались. Ти приходиш і кажеш на роботу, не можна йти на перекур, коли в залі сидять люди. Вони кажуть, добре, ти уходиш, і вона така вже на задньому.
А як ви заслужили цей авторитет?
Це якось пройшло саме по собі. От в мене може така репутація, що я така гризля там чи зла, тому що
Ну, ти ж не була з ними спочатку усю-сю, а потім різко стало, ну, серйозно.
я зразу стала злою. Не, чесно, перший рік крафту це були просто крики, і я от недавно викидала в сторіс, і є така фраза «кричать тоді, коли їх не чують». І я це прожила на собі. Я кричала як недорізана, як ненормальна, а мені казали, що мене в дурку завезуть, і мене ніхто не слухався. Кричи, кричи, вона спиною розвернулася і собі далі там робить, що хоче, і на бари.
Ти навчила їх себе чути, чи ти просто змінила людей?
Прийшли другі люди, вони самі якось відсіялися. Після ковіда все змінилося. Ми з Артемом, до речі, говорили, що з Альбіно Федоровим, ну от він авторитет, він заходить і всім страшно, мені даже страшно. Він заходить до нас додому, мені страшно.
Однозначно, да. Даже муха не жужжить, розумієш?
Да, от в нього така енергія, типу, все, він зайшов і всі такі, що би він не говорив, тобі страшно.
<gasps> Да. Угу. А ти розумієш, що в тебе є щось від нього?
І типу... Мені здається, що Артем того і вибрав мене. Він, до речі, завжди казав, що він хоче сильну жінку. Він казав, якщо ти будеш вдома готувати борщі і сидіти з дітьми, то, ну, типу, нам не по дорозі. От і я така сама сильна, і мені треба був хтось, хто мене отако теж буде держати. І ми так друг друга трохи так тягаємо.
Угу.
Багато хто думає, що я дурочка.
Ні.
Типу, так ні.
От, якщо чесно, ні, заявляю просто гордо на всі сарни при першому знайомстві із Альоною Булачок.
Мені так деколи здається.
Забудьте, хто думав, що вона дурочка. Я просто вас, я вас при зустрічі порву і дай мені таких фраз не говоріть, я такого не чула.
<laughs> Спасибо! Ми ще крафт, коли відкривали, мене мало хто знав, і я говорила Артему завжди, помилка багатьох людей, які зі мною працюють, що вони думають, що я дуже Глупенька.
Угу.
Коли ми брали оренду, то власник, ну, типу, приміщення крафту, він зі мною навіть не хотів говорити. Ну, типу, так, ну, дівчинка якась прийшла з мальчиком, у якої є гроші, типу, там.
Угу.
І потім уже, коли ми крафт відкривали, він такий: скільки тобі років? Будівельники, які робили нам крафт, вони Артему казали, каже, якщо ти будеш з нею, ти будеш багатим. <laughs> Типу, да. Бо я тут ви пересчитали, це ми мінусуємо, це ми ділимо, це мені не підходить, це переробляємо, це не узнала, київські, сарненські, все. І я, коротше, там тупо поділила, мінус 20 тисяч від ремонту в мене пішло. Розбиратися.
Знаєш, як кажуть, зекономлені гроші, зароблені гроші.
Да. Коли ми відкривали крафт, за 2 дні до відкриття ми навіть не знали, де купувати продукти. Ми не знали, що навіть купувати, що нам треба. Ми тако 2 дні до відкриття. Просто люди зараз мають постачальників, да, от деталі кава відкривають, там все, кава, все є. А ми такі за 2 дня їдемо в машині до моїх батьків, бо вони нам меблі допомагали робити. І ми такі, кажу: Артем, а де продукти візьмемо? А він такий каже: на базар пойдемо, напевно, скупимося. Але на базарі.
Взагалі, звідки у вас ідея виникла, що ви хочете полізти в ресторанний бізнес?
Блін, ну я просто готувала постійно, я любила готувати з дитинства, і, типу, я на ярмарки там і десерти пекла сама, типу, ніде не вчилася, ну, типу, любила. Я, мабуть, чесно не збрехать, з років 7 я вже могла зварити там якийсь суп чи борщ, вся сім'я його їла. В 9 років я почала пекти торти, прям реально, то були такі пляцки, вони не сходили, такі пляцки, але тато їв просто щасливий, типу, да.
Ну, звичайно, це найсмачніше. Але от просто захотілося щось готувати для людей?
Да. Я так аналізувала, що в мене як...
Чи були просто лежали лишні гроші? Ай, давай відкриємо тут.
Та які лишні гроші? Ми потім ходили як обдиранці рік, коли крафт відкрили, реально грошей не було ні на що.
Ну, це дуже дорого.
Ми не мали грошей навіть там в кіно сходити, там зимні речі собі купити. Там реально у нас почався ад адський. Ми ледь не розійшлись. Це був такий прям страшний пік в наших відносинах. І нас витримав цей крафт. Типу, тому що не можна було розійтись, бо в нас же була спільна справа, і нам треба було її разом добивати.
Бачиш, як він вчасно ця ідея відкриття прийшла. Воно.
Але ми із-за нього й хотіли розійтись. Просто все давило. Типу, в нас...
Але він і не дав.
Да, він і не дав, він не втримав, да, отак він. Нас чуть не розвів, але ну, випробував нас, скажімо так.
Слухай, я тобі скажу, що на основі історії про Крафт можна такий фільм зняти, доволі інтересний в плані художній взяти за сюжет.
Там вообще... Це про... Да. Ми ще так... Артем дивився якісь відоси, і всі такі говорили, ресторатори, якщо ви збираєтесь відкрити ресторан, перша порада – не відкривати.
Не відкривайте.
Да. І це було 9 з 10 інтерв'ю. І Артем такий, фігня якась вообще. І ми такі...
Тоже в тебе безстрашний?
Ні, він трохи такий.
Він зважує ризики.
Він не такий творчий, типу, не такий творчий, і він боїться. Типу, от йому більше треба, от якщо я говорю, давай ми туди ліземо, він такий, все ліземо. Якщо я кажу, ти знаєш, я не буду там участвувати. Я кажу, якщо ти можеш сам, я там тебе підтримую, але робити з тобою це не буду, тому що я не бачу тут вихлопа.
А він довіряє твоїй інтуїції?
Да. І я провалила 2 його класних проекти. Це прям дуже погано, я прям себе картаю. І крафт, до речі, була моя ідея. Я повернуся, я аналізувала, і я пам'ятаю, що з дитинства колись, я знаю зараз, там, де фонтан у нас в центрі, Наче чи є, чи був проект, що казала з мерії, що дадуть його в оренду, якщо дитяче кафе.
Угу. Да, дитяче кафе, чула також.
І в мене мама, типу, теж вона була такою серйозною бізнесменшою, коли вона була молода. Я це пам'ятаю з дитинства, і вона хотіла там дитячу піцерію. Казала Артему, що все, давай кафе. І Артем просто мені якось чогось довірився, я не знаю, чому ми так сіли, поговорили. Я кажу, та ну диви, в Сарнах нема де сходити. Ще й Джокера не було.
Нема в центрі.
Тоді тільки журка була, все, нічого не було.
Журка, да.
І я кажу, конкуренції нема, це так як з віками. Треба йти там, де нема нікого, ти будеш лучшим 100%, бо нікого нема.
<laughs> Треба йти, де нема нікого. Да. І першим. А взагалі, як ти відносишся до конкуренції у будь-якій сфері? От у б'юті?
Я, типу, дуже класно відношусь. Я, до речі, завжди про це говорю з Артемом, тому що якби не конкуренція, то я б зараз не була би там, де я є. Це класно. І так само в крафті. Я собі отак щось зроблю, і все. І я півроки так на чилі, на розслабоні, воно собі щось там, ті коктейлі колотять, ті салати їдять. І тут хтось щось там новеньке робить, і я така: Артем, я чую, що вже горить дупа, треба щось робити, бо вже всім надоїдає, бо там вже щось відкрилось, там вже щось. Я кажу, треба поднажати, і ми опять будемо в топі в центрі.
Да.
І я постійно от питаюся, от, і за те, що конкуренція. Вона не дає, в тонусі тримає, та.
Вона тебе стимулює. Угу.
І я, типу, я за вообще класно.
Не злить, не тригерить.
Ні, вообще ні каплі. Ми навіть коли йшли, от Грейс коли відкривався, Артем такий, типу, щось відкривається, страшно, що туди підуть люди, а теж центр, а якщо щось краще відкриють, і що будемо робити? А я кажу, ти не парся, та введу пару нових салатів, 3 коктейля, все буде топ. Ми їх перевемо, типу, хай в них будуть свої клієнти, в нас свої. Типу, так і в перманенті, типу, ну, скрізь так. Я люблю конкуренцію. Тіше, що там от я спілкуюся там теж з власниками якісь там закладів, да, там, типу, от Шапірко, да, типу, Маша, Андрій.
Андрюха, да.
З ними можна поговорити, там, типу, вони там, ой, раджу тобі там посудомойку таку-то, таку-то. І це, типу, класно. Теж ми поряд, да, типу, от Міраж і Крафт.
А як ти відносишся до якихось, можливо, негативних відгуків або маленьких наклепів от у б'юті? Було таке, що були недовольні клієнти або за спиною такого говорили?
Звісно.
Ти на це реагуєш внутрішньо так?
Ну, взагалі, мені наче все одно.
Чи...
Я сама собі своє знаю, типу, якщо я щось знаю, то мені...
Угу. В тебе є своя правда просто там за ситуацію.
Да, але я от багато з ким даже там виставляю сторіс, коли про щось таке, і мені кажуть, та забій, ти маєш розуміти, що ти там все, не звертай увагу. І немає людей, які не звертають увагу на чужу думку. Ти все одно потім собі копаєшся.
Угу.
І от мені там деколи кажуть, там, о, ну я там чула, там, от мене там подружка там каже, що Альона там дурочка, необразована, типу. І ти вже сидиш і такий, типу, блін, надо перечитувати ті сторіс. І криворука пишу з тими помилками, і я вже тако деколи сижу, так, все, Там через чат GPT, там, чи комусь кидаю перечитати. Я просто таку якось на швидку руку.
Ні, Альонка, у мене те саме. І повір, якщо ти будеш проганяти якісь свої думки, ці з помилками, вони живі, будеш проганяти через GPT-чат, воно стає мертвечиною.
А я так само рахую, до речі, да, типу, да.
Хай буде та помилка, хай там буде русизм, хай там буде сурж, але воно живе, воно про тебе і воно від тебе, а не штучне. А от як ти реагуєш саме, ну, наприклад, говорять, каже, погано зробила брови.
Ні, я не можу погано зробити брови. Якщо у мене є якась робота, яка мені не подобається, це означає, що клієнт попросив у мене зробити те, що я не хотіла робити.
А от відгуки стосовно крафту?
Там більше ми так...
Я про негативне кажу.
Да, я поняла, там ми, да, реагуємо, дуже реагуємо.
Реагуєш?
Це наш з Артемом тригер.
Ну, ти розумієш, що люди можуть спеціально це робити із якихось своїх заздрощів.
Типу, у нас це... Ну, ми трохи фільтруємо. Там, от, наприклад, там, от приходять там якісь дрібниці, там косточка в рибки попалася.
От. А, ну, да, це типу.
Типу, я платити не буду, людина не платить. Людина з'їла весь салат, там осталося дві мідії, в одній мідії попалася всередині, типу, чуть-чуть від ракушки.
Угу.
Хоча мідії у нас чистять, їх кожну мідію чистять, і це теж трошки геморойно. Може таке бути, це реальна історія.
Я вважаю, що це дуже дріб'язкові, нудні, злі і нереалізовані люди, котрі от починають за якісь такі, типу,
Але, типу, не платять. Ну, типу, є таке, що от вона каже, я не буду платити, ти розстраєшся, але ти розумієш, що це мене знають просто офіціанти, що кожна історія, яка відбувається в крафті, негативна і позитивна, я про неї знаю, і вони мають її розібрати. Щось не так в страві, ту страву забирають на кухню, її розбирають, її фоткають або там запаковують, ховають. Я маю знати про себе. Я їм кажу, якщо до мене або на кушетку, або до Артема на базар прийде клієнт, який розкаже про якусь історію, про яку ми не знаємо, вам буде тренда.
не знаю.
Тому що ми маємо знати, але було різне. І от винні ми. І я їм говорила, якщо хтось прийде, і ми не будемо знати про цю історію, і нас будуть за це пресувати, і ми будемо вибачатися, а ми будемо вибачатися, бо в нас іншого виходу немає. Все, що не приходять, ти говориш, вибачте, будь ласка. А коли вони вже розказують нам другу сторону, то я можу вже їм розказати, що там внутрянки от така от історія, так могло, от вибачте, давайте там, я от від себе можу сказати, там, прийдіть другий раз, ми вам там, типу, подарунок чи ще щось.
Угу. Якщо б вам запропонували, ну, от з Артемом або, наприклад, тобі, як б'юти-майстру, приїхати в іншу країну працювати.
Мені пропонували. Я ще коли на початку, у мене була клієнтка, яка в Дубаї мені пропонувала поїхати в салон працювати.
Угу.
У мене дуже багато знайомих за кордоном працює, в принципі, але там не так класно, як здається. Від Сарни.
Тобі бізнес в Сарнах ок?
Мені чесно, я не знаю.
Підтримка держави, влади.
Я не думаю, що десь по-іншому, типу, в плані, що ти поїдеш в Київ, десь буде підтримка держави краще, чи ти в Польщі будеш, тебе там будуть підтримувати.
Угу.
От я говорю про б'юті, я не чула такого, що десь дівчатам там суперкомфортніше, просто ті, хто себе десь реалізують, вони більше заробляють за кордоном.
Угу.
Але щоб там якісь умови, навпаки, за кордоном ще важче.
Бізнес будувати в Сарнах легко?
Якщо робити б'юті, то легко через те, що сарафанне радіо.
Сарафанне радіо і там мінімальний пакет документів якихось, ну.
Да. Да. І от, наприклад, багато хто, я колись думала, що там мені відкритий Київ, і ще щось там важче знайти людей. Там конкуренція неймовірна, там тут ти в акваріуму акула, а там ти рибка для акули.
Ти можеш бистренько так з карасика акулою стати за пару років. А там ні, от тут знають мене всі, а ти туди приїжджаєш, тебе не знає ніхто. В Сарнах важко з людьми в закладі. У нас багато капризних людей.
Угу.
Бо думають, що якщо ти там платиш там за салат 200 гривень, то тобі вже там можна все. Дуже багато хто дозволяє негарну поведінку там до офіціантів. Я як мамка їхня, як сварю, так і за них переживаю.
У нас. А є такі моменти, коли ти дозволяєш не обслуговувати клієнтів, ті, хто в чорному списку?
Да. Я не дозволяю, в мене є офіціанти, чорний список, це дуже цікаво. <laughs> Я своїм офіціантам говорю, якщо вас принижують, я їм дозволяю, але вони мене про це попереджують. Вони реально стараються, ну, до останнього. Приносите чек і прощайтесь з гостями. Список.
Чорний список — це тобто ті люди, яким вхід і обслуговування заборонено у крафті.
Так.
Ну, це людина вже зробила якусь прям жесть.
Да. Але я зараз питаюсь, напевно, немає зараз. Але в мене був оцей, коли я в сторіс виставляла про чорний список, на мене полетіло багато хейту, мені так багато всього поганого писали. Я тоді так стресанула, мене всю таку п'ятнами обсипало. Мені
То це, може, писали якісь там друзі, товариші тої людини, яку внесли.
багато, багато, не знаю, дуже багато людей. Ну, скоріш за все, да. Це було там років 3 назад, чи 2, навірно, 2, мабуть. 2 роки назад. Мене прям жорстко біля стола пресунули, там мене принижала ця баришня.
Ну, вона знала, хто ти.
Да, і вона це робила.
І мені здається, що вона просто хотіла відірватися на тобі, що її той салат не такий був важливий.
Да, вона офіціантів не трогала. Да.
Був привід викликати на коврик Булачок, і от тут зараз її.
Да. Хоча це була моя ініціатива підійти вибачитися, бо я підійшла, і офіціанти, типу, не вирішили це питання, і я така, в смислі, це, типу, треба закрити. Я підійшла, щоб запропонувати комплімент, типу, сказати, що за це платити не треба, що пояснити, бо вона сказала, що це туалетний папір, і я хотіла пояснити, що який туалетний папір, це серветка, і як так вийшло.
Угу.
В чому був парадокс цієї всієї історії, що через тиждень ця баришня приходить, робить те саме замовлення, той самий салат, той самий бокал вина з той самою подружкою. І кухар рішив теж, що ця баришня недостойна, <laughs> недостойна нашого закладу, що треба з нею прощатися. І в нас такі в кондитерські пакети наливають крем-сир, і чогось на цьому салаті цей сир закінчився, вони налили новий, ножничками кончик відрізали, салат.
Відрізали чи таке.
Це взагалі треш історія.
Це її карма просто.
Це карма наша просто. Цей кухар вже в нас не робить, слава Богу. Ну, але це просто, я кажу, от як таке може бути? Ну, от на тій самій людині. І тоді почався скандал. Тоді вже почалися, ця клієнтка і матами почала кричати, типу, на працівників. Я не дозволяю на них кричати матом. Це не гарно ніде. Не можна так себе вести.
Це неетично і морально.
Тобі не подобається, скажи, я більше до вас не буду приходити, мені не подобається ваш заклад, я не буду за це платити, типу, просто не приходь. І все, тебе платити за це не заставляють, типу, в тебе вибачиться запсований настрій, запропонують комплімент, вибачення, але ми більше нічого не можемо запропонувати.
Угу.
Ну, така ситуація склалась, якщо що, це треш для закладу, це щоб не думали, що для мене це норма, це треш. Я була в шоці, що в нас таке ще й на одній людині, це треш.
Я не хочу називати це під кінець, бо я однозначно знаю, що буде ще і ще одна частина, і, можливо, не одна частина нашого з тобою інтерв'ю, бо мені капець, яка ти інтересна.
О, дякую.
Я би хотіла в тебе запитати, от що би ти могла побажати таким юним, харизматичним і амбітним мешканцям Сарн, в кого є якась типа мрія, і, як ти кажеш, останніх 2000 гривень в кармані, і ризикнути і відкрити свій бізнес. Ну, от взагалі, як це молодій людині в Сарнах починати свою справу?
Перше, це не боятись працювати. Бо як не крути, чим більше трудишся, тим кращий результат. Це прям 100%. Не буває такого, що ти нічого не робиш. І перше, треба працювати багато. А друге, просто вірити в себе. Дуже багато хто не вірить в себе і бояться.
У тебе, як у Альони Булачок, є якесь таке кредо життєве?
Тож фраза це дружиніна Юляни.
Угу.
Вона прям дуже крута. Мрії не працюють, поки не працюєш ти. Це правда. І вірити в себе треба, і в свою справу. Просто в те, що ти хочеш, і от перти, і не думати, що тобі хто скаже, як ти виглядаєш, і не бояться висловлювати свою думку чи показувати своє я. Багато хто боїться.
Да.
От хтось, от так сторіс, да, от я бачу, в тебе теж такі дуже часто бувають сторіси, що ти от говориш там, от видно жива сторіс, типу, ну от жива сторіс, а хтось боїться бути живим в кадрі. Ти така, як ти є, ти так подобаєшся, нікому не подобаються ці вилизані сторіси, і от будьте самим собою.
Проект реалізовується за підтримки благодійної організації «Благодійний фонд Фонд громади Сарн», за сприянням благодійної організації «Національна мережа розвитку локальної філантропії», міжнародної платформи Global Giving Сарненської міської ради та бізнесової спільноти міста Сарни.